Привіт, радий вас вітати на моєму боксерському YouTube каналі. Чемпіон світу за версією IBF, бабай суперлегкої ваги, пуерториканський стопроцентний нокаутер Субріель Матіас стверджує, що його команда веде переговори про уніфікацію з лідером дивізіону, володарем пояса WBO, американцем Теофімо Лопесом. Матіас звернувся до Лопеса за допомогою соцмереж. «Знаю, що ти прийняв ідеальний бій. Але тільки один момент. Не наполягай на даті в лютому. Давай краще зробимо це наприкінці березня або на початку квітня. Давай дамо фанатам те, що вони хочуть побачити. Готуйся до своєї другої поразки. Готуйся до поразки від Матіаса». За даними Primer Horn, промоутер і менеджер Матіаса Хуан Оренго стверджує, що Лопес наполягав на проведенні бою 8 лютого. Проблема в тому, що у Субріеля невелике пошкодження, запалення суглобів лівої руки. Ми запропонували їм кінець березня або початок квітня. Тепер м'яч на їхньому боці корту, каже Оренго. У цій ситуації все дуже просто, адже дата 8 лютого обрана не випадково. 11 лютого відбудеться одна з найважливіших спортивних подій року в Америці – Супербоул. Фінальна гра за звання чемпіону Національної футбольної ліги. Тобто за важливістю це щось на кшталт Сінко де Майо 5 травня і День Незалежності Мексики 16 вересня. Не факт, що Теофімо піде на поступки. Дякую за перегляд, підписуйтесь та долучайтесь до обговорень відео. Разом ми підіймемо рівень нашого розуміння боксу на новий рівень. До наступних зустрічей.